Вітаю, церква! Бог дає чудовий час, коли я можу розмірковувати над Євангелієм, розмірковувати над словами Ісуса Христа. І от у мене зараз є можливість записати відео. І тому я хочу поділитися своїми роздумами над двома віршами з 9 розділу Євангелія від Марка. Тут написані такі слова. «Прибули вони в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більший. Ми читаємо такий уривочок, і зрозуміло про те, що Христос, Він багато подорожував, подорожував з учнями, подорожував не просто для того, щоб подивитися країну, а для того, щоб проповідувати Євангеліє, проповідувати його в усіх населених пунктах. І тому велику частину часу учні проводили саме у подорожі. Вони йшли пішки у більшості випадків, і це був час, коли вони мали можливість багато спілкуватися одне з одним. І от ми бачимо про те, що під час чергової такої подорожі в них відбулася чергова така суперечка. І ця суперечка полягала в тому, що учні сперечалися між собою, хто із них більший. Із 12 апостолів вони намагалися вияснити, хто із них більший по відношенню до інших. І це викликало в них не просто обговорення, а це викликало у них суперечки, тобто вони сперечалися, вони, можливо, навіть сварилися між собою і так і не могли з'ясувати цього питання. І коли я читав цю історію, я побачив про те, що гріховність серця учнів у даному випадку, вона виявлялася і виявлялася неодноразово у прагненні величатися одне над одним та шукати визнання від людей. Причина, чому вони сперечалися, полягала в тому, що вони прагнули затвердити своє положення над іншими, для того, щоб від інших отримувати якусь честь, для того, щоб від інших отримувати якесь визнання. І коли учні визнають когось із них старшим, це буде тішити його гріховне серце у тому, що от мене визнали, мене обрали, мене поставили над іншими учнями. І В цьому виявлялась гріховність. Як ми далі будемо бачити з цієї історії, Христос Він поставив дитину і сказав, що хто не вмолиться, як це дитя, не війде в Царство Боже. Тому Христос Він показав, що насправді їхні оці суперечки, вони витікають із гріховних проявів їхнього серця. І я бачу, що ця історія, вона трапилася вже через деякий час після того, як учні були покликані Христом. Тобто пройшов певний час, коли учні слідували за Христом. І весь цей час слідування за Христом вони бачили Христа. Вони бачили Христа, який служив людям. Вони бачили Христа, який не шукав того, щоб його визнавали люди, який не робив якихось справ з тією метою, щоб люди віддавали йому якусь там честь і славу, щоб люди ставили його якимсь великим начальником. І навіть тоді, коли люди прийшли і захотіли поставити його царем, ми бачимо про те, що Христос відмовився від цього. І учні все це бачили. Учні вже деякий час були з Ісусом Христом. Але попри те, що вони вже деякий час були з Ісусом Христом, вони так і не змінилися. Вони і так і не побачили в Ісусі Христі Його справжньої слави. І коли я це читаю уривок, я бачу про те, наскільки небезпечною є поверхнева релігія, наскільки небезпечним є слідування за Христом, коли людина не зосереджена при цьому на пізнанні Христа. Коли людина слідує за Христом, коли людина там читає Біблію, коли людина відвідує церкву, коли людина спілкується з віруючими, але в усьому цьому вона не зосереджена на тому, щоб пізнавати Христа, пізнавати, який є Він, пізнавати Його серце і через це змінюватись. От коли в мені немає цієї зосередженості, то я схильний впадати в таке поверхневе християнство, яке зовні має вигляд слідування за Христом, але позбавлене справжньої суті, справжньої цінності слідування за Христом. І ця цінність слідування за Христом якраз і полягає в тому, що учні, вони мали змогу бачити Христа, і, бачачи Христа, бачити Його славу, а бачачи Його славу, змінюватись. І те саме сьогодні загрожує мені. Моя гріховність, вона полягає у тому, що я схильний впадати в отаке християнство. Я схильний впадати в такий стан, коли я зовні ніби продовжую робити правильні речі. Але в усьому цьому я втрачаю головний сенс. Сенс у зосередженості на пізнанні Христа.
І також моя гріховність, вона виявляється в тому, що я не здатний змінюватись без Христа. Оскільки моє серце, воно вражене гріхом, я нічого не можу зробити своїми гріховними схильностями. Тільки благодать, яка приходить в моє життя через Ісуса Христа, вона може змінювати мене. І коли в моє життя не приходить ця благодать, то гріх буде діяти в мені, гріх буде виявлятися в мені. І я буду знаходитись в такому стані, коли я нібито роблю правильні речі, нібито говорю правильні слова, нібито маю достатню якусь таку релігійну активність. Але при цьому я втрачаю головне, я втрачаю пізнання Христа. І тоді гріх, він продовжує виявлятися в мені. І ті ж самі гріхи, які виявлялися в учнях Христа тоді, ті ж самі гріхи, вони виявляються сьогодні в моєму житті. Ті ж самі гріхи, вони виявляються сьогодні в житті багатьох віруючих людей. На жаль, серед християн є прагнення до влади, є прагнення до лідерства, є прагнення до того, щоб вони були визнані в церкві, до того, щоб їх призначали на якісь такі от важливі посади, які самі собою вказували б на те, що вони є в чимось більші над іншими. І це може бути і в моєму серці, і це може бути в серцях багатьох людей. В серцях багатьох християн сьогодні існують змагання та суперечки на тлі власних інтересів. От коли люди разом займаються якимсь служінням, дуже часто виявляються конфлікти. І якщо подумати про причину цих конфліктів, то величезна частина цих конфліктів витікає через те, що хтось не бажає визнавати інтереси брата чи сестри вище своїх. Хтось не бажає служити, хтось бажає не скільки служити, а керувати. І це все показує, що та ж сама гріховність, яка є у серці учнів, яка була в серці учнів тоді, та ж сама гріховність, вона є в моєму серці. Ця гріховність, вона породжує в моєму серці заздрість, вона породжує в моєму серці невдоволення положенням інших людей. Ця гріховність, вона спонукає мене порівнювати себе з іншими. І це та ж сама гріховність. Коли я порівнюю себе з іншими і бачу, що я маю більше положення, ніж хтось, і це тішить мене, то насправді я недалеко відійшов від тих учнів, які сперечались між собою, виясняючи, хто з них більший. Коли я бачу когось вище себе і це мене засмучує, то насправді той самий гріх, який діяв в серцях учнів тоді, він продовжує діяти в моєму житті.
І це є біда, це є наслідок. Це є наслідок того, що моє християнство, воно більшою мірою є таким поверхневим, є зовнішнім. Тому що коли я пізнаю Христа, який Він, коли я розмірковую над Його жертвою, тоді в моє серце, тоді в моє життя приходить та Божа благодать, яка змінюватиме мене. І моя потреба, потреба мого серця, вона полягає в тому, щоб ця благодать, вона знову і знову приходила в моє життя. І для цього Бог і послав у світ свого Сина. Ми читаємо в Євангелії від Івана про те, що закон, він прийшов через Мойсея, а благодать, ота благодать, яку я потребую, благодать прийшла через Ісуса Христа. Тому те, що сталося на хресті, те, що сталося на Голгофі, воно відкриває велику змінюючу благодать для мого серця. По-перше, ця змінююча благодать, вона полягає в тому, що хрест Ісуса Христа засуджує гріх в мені. Син Божий прийшов у людському тілі і поніс на собі мої гріхи. Це відбулося буквально. Бог взяв і мої гріхи, моє оце прагнення величатися над іншими людьми, Бог взяв і поклав на свого Сина. І коли Бог поклав мої гріхи на свого Сина, на нього пролився Божий гнів. І Божий Син був засуджений і страждав від Божого гніву по причині того, що мої гріхи, вони викликають цей Божий гнів. Тому жертва Ісуса Христа, вона показує мені, наскільки жахливим є гріх. Жертва Ісуса Христа показує мені, яким великим є Божий гнів по відношенню до мого гріха. І тому жертва Ісуса Христа, вона спонукає мене шукати Христа, щоб звільнитися від гріха. Я тоді починаю усвідомлювати, що оцей гріх насправді є дуже жахливим в очах Бога. І це спонукає мене до освячення. Це спонукає мене до того, щоб знову і знову приходити до Христа, сповідуючи свою гріховність. Хрест Ісуса Христа дає мені пізнання Бога. І це також є не менш важливою частиною мого освячення. Христос прийшов у тілі і прожив життя, відкидаючи себе, відкидаючи себе аж до хреста, щоб я міг побачити Божу славу.
Насправді, дуже важливо, щоб я не просто побачив, що є гріхом, тому що це дає мені можливість засудити гріх. Але я не можу мати в своєму житті, як це сказати, модель поведінки. Я не можу без Христа бачити те, що в очах Бога є славним. Але коли я дивлюсь на хрест, коли я бачу, як Син Божий, відкидаючи себе, відкидаючи свою велич, відкидаючи можливість панування над учнями, він приходить на хрест. І ми бачимо, що це і є слава, що у цьому і є славний шлях для Христа, і в цьому є славний шлях для християнина. Тому чим більше я дивлюсь на хрест, тим більше я пізнаю, що є славним. І Бог відродив моє серце саме для того, щоб, бачачи Христа, я в ньому бачив славу. Це те, чого не може зробити невіруюча людина. Невіруюча людина, бачучи хрест Ісуса Христа, може бачити в ньому лише жах, лише сором, лише щось, чого вона точно не може бажати ні для себе, ні для жодної людини, яку вона любить. Але відродження робить моє серце здатним побачити за Христом славу Божу, славу у відкиданні себе, славу у служінні іншим людям. І чим більше я дивлюсь на хрест, тим більше я бачу, що є славним у очах Божих. І усвідомлення цієї слави, воно спонукає мене шукати цього для свого життя, шукати для свого життя того, що є славним в очах Божих. Також хрест, він для мене є виразом Божої любові. Біблія вчить нас тому, що Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас. Смерть Ісуса Христа за мої гріхи виражає повноту Божої любові до мене. Лише маючи дуже глибоку любов, Бог міг би віддати за моє життя, за життя грішника свого Сина. І коли я думаю про те, що Божа любов спонукала його віддати свого Сина за мене, я тоді усвідомлюю, що та ж сама Божа любов, яка спонукала Бога віддати свого Сина, та ж сама любов, вона веде мене до освячення. Вона веде мене до того, щоб я відкидав себе. Вона веде мене до того, щоб я знову і знову шукав Бога, шукав того, щоб бачити Божу красу. Тому сьогодні Бог, Він закликає мене проаналізувати своє християнство. Бог закликає мене переглянути не просто, як багато я читаю Біблію. Бог закликає мене переглянути, чого я прагну, читаючи Біблію, що я отримую від цього. Бог задає мені питання, коли ти читаєш Біблію, ти отримуєш знання, чи ти бачиш красу Ісуса Христа? Ти отримуєш нові ідеї там для проповіді, чи ти бачиш жах свого гріха, чи ти бачиш славу людини, яка йде Божим шляхом? Бог закликає мене переглянути моє ставлення до церкви, ставлення до слухання проповідей, ставлення до спілкування з братами і сестрами. Чого я очікую? Коли я слухаю проповіді, коли я разом з братами і сестрами вклоняюсь Христу, чого я шукаю? Чи шукаю я того, щоб побачити Божу славу, яка буде змінювати мене? Чи для мене достатньо такого поверхневого християнства, яке де в чому змінить мою поведінку, але в глибині серця залишатиме мене таким же грішником? Сьогодні Господь закликає нас побачити, наскільки важливим є не просто поверхневе зовнішнє слідування за Христом, а важливим є зосереджене поклоніння Христу, через яке ми будемо бачити Його славу, і ця слава буде змінювати нас. Нехай Господь благословить нас йти цим шляхом для Його слави. Амінь.